В неї такий зараз стан, що вона каже: "Я не буду сидіти, я щось, напевно, з собою зроблю". І я розумію, що в мами такий характер, що дійсно може щось таке статися. Я дуже сподіваюся, що вона не буде нічого, ну, такого робити, що вона буде чекати, що вона розуміє, що ми не забули про неї тут, що ми щось робимо, намагаємося її врятувати. Але я розумію, що це не виключено така ситуація. І всі, хто її знають, знають, що вона завжди так категорично. Ну, тобто вона е, дуже любить Україну, підтримує. І оця вся несправедливість, що вона має за ні за що сидіти стільки років і просто життя проходить. І вона дуже себе корить за це все, дуже вибачається перед нами, що я вам загубила життя. Я їй пишу, ну там передаю якось інформацію вже там через папу, що мама, ну, подумай про нас, як нам потім жити, якщо ти щось робиш. Кажу, ми ж намагаємося допомогти тобі. І я сподіваюся дуже, що ми встигнемо, що, ну, що не буде цього всього, навіть не хочу думати про це.